Наскільки добре ти знаєш серіали? Правильно, це «Гра в кальмара». Я вважаю, що гріх не вгадати назву цього легендарного серіалу. Бріджертони – серіал, який захопив серця багатьох дівчат будь-якого віку.
Пенелопа.
Це правда? Твої гроші – це гроші, які кузен Джек взяв у придворних?
Вони не потребують цих грошей так сильно, як ми.
Ти обікрала їх.
А ти принизила їх.
Правильно, серіал «Ззовні» з першої серії, який затягує глядача все глибше і глибше у сюжет.
Послухай. Я знаю, тобі боляче. І що усе не так, як мало б бути. Але мені потрібно, щоб ти мене вислухала, гаразд?
Люцифер, п'ятий сезон, восьма серія.
Отже, перше запитання. Яку найгіршу річ ви вчинили з людиною, не вбиваючи її? Якось я з'їв нирку на очах її власника. Ні, не підходить. Жодної частини Деніела в моєму роті не було.
Джек Річер, перший сезон, друга серія. Серіал, який я дивився із задоволенням.
Хіл хоче обставити убивство Моррісона як помсту. Послав мене ганятись за власним хвостом.
Я казав, він брудний.
Цілком імовірно, але некомпетентність схожа на корумпованість, тільки вона ще більш поширена.
А знаєш, хто компетентний? Клайв.
Якщо ви відповіли, що це Арсен Люпен, то ви на 100% праві.
Ви шукаєте хлопця в костюмі Арсена Люпена?
Так.
Вітаю!
Хлопчик, йому 14. Він у циліндрі, це наш син. Він метис.
Метис?
Так.
Я бачив, як якийсь тип запхав його в машину. Заждіть!
Хлопаки.
Я повертаю його.
Четвертий сезон, четверта серія.
Ні, я не довіряю йому. І ти збожеволів, якщо довіряєш, зрозумів? А ти можеш опитися до смерті в тій темній дірі, з якої виповз. Добре?
Гарна ідея, так і зроблю.
Чудово.
Так, чекай, Бучере, постривай.
Серіал Супермен і Лоїс.
Як ви хочете підійти?
Не побоюсь цього слова.
Скажіть, у вас лишились солоденькі крендельки?
Культовий серіал Офіс. Третій
Слава.
Так, а ще у нас 18 видів добавок: солодка глазур, коричний цукор, шоколад, білий шоколад, ірискова, ММДМС, карамельна, м'ятна шоколадна крихта, зефір, тофі, лісовий горіх, кокос, арахісове масло, орео, кондитерська крихта, цукрова вата і цукрова пудра.
сезон, п'ята серія. Серіал 2024 року. Fallout. Серіал знятий по мотивам гри Fallout.
Без оцих штук ти станеш таким, як вони, так? Ось як це працює.
Серіал Монарх. Спадок монстрів. Серіал Новобранець.
Так тримати, божевільний Максе.
Офіцер Нолан, детективи Мода і Пейдж. Вони будуть займатися цією справою. Ви знайшли її за фото, яке ми відправили?
Вибачте, новобранець думає, ми на нього працюємо?
Ні, звичайно, він просто добре мотивований.
Чим ми займаємось вночі.
Хіба ти не був тут прибиральником?
Шостий сезон, 10-та серія.
Мені це часто кажуть. Ні, то був мій тупорилий брат, який дуже схожий на мене. Але то зовсім інший хлоп.
Якщо вам сподобався цей тест на серіали, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть в коментарях, чи легко вам було відгадати. Ваша підтримка завжди надихає.